Будь-який хороший російський ліберал закінчується на українському питанні. Ця істина, що стала афоризмом, глибоко вкоренилася в свідомості українців, адже з покоління в покоління від Івана Грозного до Володимира Путіна російська політика щодо України залишалася незмінно жорстокою і підступною. Але що найцікавіше, переважна кількість російських лібералів, які критикують владу в Москві, дивовижним чином завжди співали з владою одну і ту ж пісню щодо українського питання. Тому для українців поняття хорошого росіянина стало абсолютно неможливим, за винятком тих хороших, що вже лежать в українському чорноземі. Однак існує дивовижний приклад, який змушує, якщо не засумніватися в цій істині, то хоча б схвально кивнути головою. Втім, тема цього відео дискусійна, тому після перегляду прошу в коментарі. Який же приклад я маю на увазі? Мова йде про одного з небагатьох росіян, який відкрито критикував імперську політику Росії, включаючи її ставлення до України. Його роботи та погляди не лише підкреслювали несправедливість, але й демонстрували глибоке розуміння української боротьби за незалежність. На відміну від більшості, він майже єдиний наважився йти проти течії і залишався вірним своїм принципам, що робить його рідкісним винятком серед росіян. Його думки звучали як виклик російській імперській системі. Він публічно заявляв, що Росія – це країна, яка не тільки не внесла нічого значного у світову цивілізацію, але й ввібрала в себе найгірші риси інших народів. Така відвертість не могла не викликати лють влади, і він за давньою російською традицією був оголошений божевільним. Про кого ж саме я говорю? Дивіться далі. Зараз про все дізнаєтеся. А спочатку у мене для вас важливе прохання. Підпишіться на цей канал і натисніть дзвіночок для отримання повідомлень про нові відео. Поставте лайк та напишіть коментар. Також ви можете підтримати нашу роботу на платформі Patreon. Але найголовніше – надсилайте донати на ЗСУ. Отже, його думки перегукувалися з долею України, і він розумів, що російська експансія та насильницька асиміляція інших народів, у тому числі українців, не ведуть до добра. Хто ж був тим рідкісним винятком, який зміг не просто думати, але й говорити правду про Російську імперію та її політику?
Мова йде про Петра Чаадаєва, російського філософа 19 століття, який був майстром самокритики та сарказму, стверджуючи у своїх філософічних листах, що Росія, по суті, жирний кіт, який краде мишей з сусідніх комор. Він писав, що Росія – це країна, яка постійно поглинає та асимілює, але ніколи не творить і не розвиває. Він був генієм у виявленні недоліків своєї батьківщини. Чаадаєв порівнював Росію з величезною дірою, в яку сиплються зусилля та досягнення інших народів, і звідки нічого значущого не повертається. Він бачив, як українці, подібно до інших народів імперії, страждали від репресій та асиміляції. Його роботи були откровенням, як своєрідна Вікіпедія правди в епоху імперської цензури. Чаадаєв писав: «Росія завжди була осторонь прогресу. Наша історія – це низка страшних і безглуздих подій, у яких людські страждання та приниження досягли свого апогею». Його слова були як удари молота по амбіціях імперії. Він передбачав, що без усвідомлення та виправлення своїх помилок Росія буде продовжувати скочуватися вниз по спіралі деградації та стагнації. Чаадаєв був тим рідкісним росіянином, який зміг піднятися над національними упередженнями і побачити справжню суть проблем. Він не боявся сказати, що імперська політика Росії щодо України та інших народів – це шлях у нікуди. Якби він міг бачити сучасну Росію сьогодні, то, ймовірно, сказав би, що його країна застрягла в нескінченному дні сурка, повторюючи одні й ті ж помилки з завидною впертістю і не помічаючи, що її імперські амбіції більше нагадують фарс, ніж реальність. Цей російський філософ був не просто мислителем, а справжнім провокатором, який примудрявся кидати виклик усій системі, залишаючись при цьому живим і при здоровому глузді, хоча влада намагалася довести протилежне. Чаадаєв вважав, що його доля не тихе споглядання, а палка боротьба з тими, хто волів закопувати голову в пісок. В епоху, коли більшість воліли не висовуватися, він відкрито критикував російське суспільство і владу. У своїх знаменитих філософічних листах Чаадаєв не просто піднімав гострі питання, а буквально розривав їх на частини. Він стверджував, що ми існуємо лише для того, щоб дати світу якийсь великий урок, підкреслюючи, що Росія існує скоріше як попередження для інших народів, приклад того, як не слід чинити.
Постійно демонструючи свої помилки та нездатність внести значущий внесок у світову цивілізацію, Росія служить уроком про те, до чого призводять імперські амбіції, репресії та ізоляція від прогресу. Тексти Чаадаєва були настільки революційними, що влада вирішила оголосити його божевільним. Класичний хід російської влади, коли вона не може впоратися з незручною правдою. Чаадаєва ізолювали і заборонили друкуватися, але його слова вже встигли залишити незабутній слід у свідомості тих, хто наважувався думати інакше. Він гірко зауважував: «Ми ніколи не йшли в ногу з іншими народами. Ми не належимо до жодної з визначних родин людства. Ми не належимо ні до Заходу, ні до Сходу. І ми не маємо традицій ні одного, ні іншого». І ось ще. Горе народу, якщо рабство не змогло його принизити. Такий народ створений, щоб бути рабом. У Петра Чаадаєва можна знайти багато різних цитат, які критикують Росію, але це не означає, що він був ненависником своєї батьківщини. Хоча до подібних критиків у Росії завжди висувалася саме така претензія. Якщо вони сміють критикувати, то значить ненавидять Росію всім серцем і є нацзрадниками та ворогами. Але Чаадаєв дає на це чудову відповідь. Я не навчився любити свою батьківщину із заплющеними очима, зі схиленою головою, із замкнутими вустами. Я вважаю, що людина може бути корисною своїй країні лише в тому випадку, якщо ясно бачить її. Я думаю, що час сліпих закоханостей минув, що тепер ми передусім зобов'язані батьківщині правдою. Ідеальну характеристику Чаадаєву дає Мандельштам. Чаадаєв був першим росіянином, який насправді ідейно побував на Заході, а потім знайшов дорогу назад, до Росії. На нього могли показувати з щирим, забобонним жахом, як на Данте. Цей був там і повернувся. А можливо, справа в тому, що в епоху панування височайше затвердженої тріади православ'я, самодержавство, народність, яка зловісно нагадує нинішню ідеологію путінізму, Чаадаєв наважився сказати правду про Росію. Його життя – це історія про те, як одна зухвала людина з могутнім інтелектом може кинути виклик цілій імперії. Чаадаєв довів, що сила слова здатна потрясати основи і змушувати навіть найнепробивніші стіни тремтіти. І проблема Росії зовсім не в дурнях і дорогах, а в тому, що таких людей у історії завжди були одиниці – Чаадаєв, Герцен, Сахаров, Інша біда в тому, що ідеї цих людей не надихають нікого в Росії, тому що всі бояться йти проти течії. Навіть ті самі пресловуті хороші російські ліберали, які завжди ламаються на українському питанні. А як думаєте ви, друзі? Пропоную обговорити це в коментарях. Дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте автора на платформі Patreon, користуйтеся функцією YouTube спонсорство і обов'язково надсилайте донати на ЗСУ. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!